Єдині новини.
10-та річниця Довжанського котла. Саме 6 серпня 2014-го наші захисники вийшли з оточення. Вели кругову оборону 22 дні. Тоді зведені загони прикордонників разом із підрозділами Збройних сил України намагалися втримати важливий пункт пропуску Довжанський на Луганщині. Росіяни планували використати його для руху колон з технікою, боєприпасами і живою силою зі своєї території до сепаратистів. Наша знімальна група поспілкувалася з учасниками тих подій.
З внутрішньої сторони каски вона війшла і тут от знаходиться зараз.
Андрій показує каску, яка зберегла йому життя і стала талісманом. Ворожа куля влетіла під шолом, зрикошетила від голови та застрягла з іншого боку. Сталося це під час виходу з так званого Довжанського котла. Цей пункт пропуску на Луганщині наші захисники боронили влітку 2014-го. Запеклі бої зав'язалися, бо росіяни планували перекидати через нього техніку та живу силу. Колона танків з Росії пройшла тут 12 червня. Та вже за 5 днів українці відновили контроль над пунктом пропуску та тримали оборону. Тоді нашим захисникам забороняли стріляти у відповідь, а росіяни влаштовували справжнє пекло для українських бійців.
Обстріли характеризувались плотністю вогню безпосередньо по цьому п'ятачку пункту пропуска, досить невеликий. От. Обстріли тривали близько 5-6 годин. Тобто нам не давали піднімати голову.
Хоча минуло вже 10 років, Руслан пам'ятає усі події. Опинитися в оточенні, згадує, було морально складно. Проте українські захисники й далі захищали пункт пропуску, попри усі провокації росіян. Перед кожним масштабним обстрілом ті припрошували наших хлопців до свого КПП.
Відкривались ворота, тобто це було таке собі запрошення, що, мов, хлопці, уходьте до нас, лишитесь живими. От. На той час ніхто з мого підрозділу свої бойові позиції не покинув, зброю ніхто не лишив, всі продовжували виконувати завдання.
Серед тих, хто тоді боронив пункт пропуску Довжанський, був і Андрій Красноштан. У повному оточенні він з побратимами пробув 22 дні. Потому командування ухвалило рішення про залишення позицій.
Коли ми отримали наказ на вихід, проривом тоді це ніхто не називав. Потрібно було вийти в інші місця. Куди ми виходили, ми ніхто не знали. Відповідно, ми просто виконували своє завдання, готові були до всього. Відповідно, ми просто сіли в машини і їхали. І готові були, як завжди.
Вихід з кругового оточення біля КПП Довжанський для наших захисників був пекельним.
Не давали виходити, тобто ми рухались і по напрямку руху зведеної колони здійснювалися обстріли Дуже багато таких моментів було, що навіть одночасно з двох сторін по тій дорозі, по якій ми рухались.
Щоб виконати наказ, нашим бійцям знадобилася фактично доба. Та під час цієї операції загинуло 11 захисників. Ще п'ятеро досі вважаються зниклими безвісти. І Андрій, і Руслан нині продовжують службу у 15-му мобільному прикордонному загоні «Сталевий кордон». І щороку, 6 серпня, згадують тих, хто став символом українського героїзму.
Їх забути неможливо, тому що на той час ту навалу стримували прикордонники Державної прикордонної служби спільно з Збройними силами України, іншими нашими військовими формуваннями, не жаліючи свого життя і не задумуючись про те, що буде далі.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.